Таксі в комендантську годину, кому треба, пишіть. Дивіться, скільки отам моїх клієнтів стоїть. Нажав скасувати замовлення, зняли колесо і мене тільки що зупинила поліція. Зараз спинять, знову будуть проблеми. І вони доганяють мене. Добрий день, я Олень, а ви на каналі Студент Таксі. Сьогодні остання п'ятниця в цьому році і мають бути сьогодні дуже божевільні замовлення. Зараз 4 години дня і просто подивіться, який попит. Вже червона карта в центрі, та й не тільки в центрі. Боюсь представити, що буде ввечері. А також цікаво буде побачити реакцію пасажирів на оці мої рога. Блін, і з ними ще й так незручно головою повертати десь. Але не тільки я буду оленем сьогодні, моя машина теж буде оленем з Сантою. Хто не знав, в Теслі є от така штучка, режим Санта. Замість машин буде показувати оленів, а мене як Санту з оленем. <laughs> Якось так. І людей на цьому планшеті буде показувати не як людей, а як ельфів. Тут є три варіанти, як відреагують пасажири. Перший варіант: скажуть «дебіл», <laughs> поставлять погану оцінку, нажаліються на мене. Другий варіант: їм просто буде пофіг, вони не звернуть уваги на це, навіть не замітять. І третій варіант: пасажири це оцінять, будуть <laughs> робити компліменти, що в мене круті роги, і якісь чайові будуть залишати, <laughs> можливо. Ну, побачимо, що з цього вийде, мені аж самому цікаво. Взяв я замовлення за 400 гривень в центр. Тут зовсім поруч.
Добрий день.
Добрий день. Ага.
Рот закрыт.
Да.
Первый раз так такси.
<laughs> 46 хвилин показує.
Надеюсь, мы быстро доедем. Ё-моё. Це погано.
Це дуже. Да.
Що це ви на такій машині таксуєте?
Та так. <laughs> Чому?
Ради душі?
Да. Як там улюблена фраза таксистів. Взагалі свій бізнес, це так для душі.
Ви знімаєте якийсь блог, да? Взагалі знімаєте щось?
Ну да. <laughs> Пробую.
Тільки пробуєте?
Да. Виконав замовлення це за 40 хвилин. Не найкраще замовлення, яке можна було взяти, але зато я в центрі. А в центрі дуже червона зона зараз.
Та то вставайте.
Угу.
Просто щоб не розвертатися. Тримайте. 500. Гарного вам вечора.
Решта що?
Так, а ну давайте відкривайте, як тут.
Да. <laughs> Кнопка там. Замовлення було на 360, там за очікування накапало десь гривень 50. І пасажир дав 500 гривень без решти, тобто залишив чайові такі шикарні. Зараз взагалі попиту просто нуль, ніби вечір, п'ятниця і якийсь капець.
Ось сюди треба заїхати.
Сюди направо?
Так, тільки побачила, що ви у вухах.
А, це роги.
А, ну да, роги. <laughs>
Що така історія зі мною трапилась. Вчора вечором я їду вже додому і чую, щось стукає, коли їду. Ну, як колесо прокручується, і стук, стук, стук. І я от думав, що це таке, що це таке, не міг поняти, що це. А сьогодні вже сідаю в машину, дивлюсь, а колесо спустило до 1,9, а має бути 2,9. Заїхав на шиномонтаж, зняли колесо і виявилось, що я наїхав на саморіз. Просто в колесі був саморіз. То й залатали мені то колесо і заплатив я 460 гривень. Щось багато трохи. Вже майже 9 година, і поки немає такого попиту, я вирішив заїхати на швидкісну зарядку. Просто реально було таке враження, що перед Новим роком, п'ятниця, має бути весь день шалений попит, але ні.
О, добрий вечір.
Добрий вечір.
Всі на місці всі. О, шеф, давай, газку трохи так.
О, ні. Я вже готова катапультироватись.
Максима, газанути ще один раз так прикольно.
Не проти?
Що робити?
Газануть так прикольно.
Нет, пожалуйста, Миш, ти можеш не говорити?
То, ну давай то посмотрим.
Я зараз засніму.
О! Так, крутяк, тобі подобається.
Мене що посадили на переднє сидіння, не поняла.
Приїхав я і дивіться, скільки отам моїх клієнтів стоїть. Подивіться, де я стою. Тут дуже червоненька така зона. І я хочу взяти замовлення в центр. Ого, а в центрі тут взагалі треба терміново в центр шукати замовлення. Оцих оленів, до речі, зацінили пасажири попередні. А мої рога чогось ніхто не оцінює, всім все одно.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я в прошлой поездке забыл шапку, то куда звонить? Что это за звук такой?
Це такий режим Санта, коли поворотники, то колокольчики.
Типа оленя перегоняє?
Да.
Це процент заряду, да?
Угу.
Наскільки по Києву вистачило?
На 400. Дивлячись, як їздити. Очікую пасажира вже 5 хвилин просто. Саме жирнющі замовлення, вся карта червона, а його немає. Що робити? Скасовувати замовлення?
Вітаємо в мережі Київстар. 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 Вітаємо.
Це я дзвоню пасажиру.
Добрий вечір.
Привіт.
Трошки топ.
<laughs> Дякую. Приїхав в центр і попита просто вже нуль. Хвилин 20 назад було все червоне, а зараз таке собі.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ой, ви такі нарядні.
Да, дякую.
Олененок. Ты боже. Я прошу прощения, придется вас снимать. 100%. День съемок.
Тут теж олені, бачите.
Мы просто перший раз. Человек-олень. На всех экранах страны. Поехали, поехали, поехали. Олененок полетел. Ну что? Ого! Ракета!
Кому-то весело, я смотрю там за рулем.
Можу так не робити.
Да не, мне нравится.
Смотри, ради такого смеха я бы газовала.
Не, все нормально, меня не стошнит, не переживайте.
Ради такого смеха я бы газовала каждые 3 секунды просто.
Я не столько выпила. Можете, можете, я разрешаю, если честно.
Вот так вот.
Да. Я хочу порадовать вас своим смехом. О, Господи.
Мне кажется, здесь идет видеозапись.
Смотри, опа! Кто бы еще так посмеялся с этого, как я? А еще какие-то бубенцы тут играют, что ли?
А, да, це коли поворотник, то.
Да, вообще. Посмотри, олени! Не, все, поехали.
Блин, снимай.
<laughs> Конечно.
Нам это нужно.
Там олени. Блин, ну Тесла, конечно, это топ. Я бы на ней никогда не ездила, но поездить в ней это топ. Все, надо этот звук снять потом. А бубенцы? <laughs> Бубенцы!
Прийшло замовлення по преміум, по болту від Джека за 300 гривнів за 3 кілометри. Коротше, я беру це замовлення, виконую і мчусь додому. Бо я і так не встигаю до комендантської, по-любому вже запізнюсь. Дуже надіюсь, що мене знову не зловлять. Алло? Алло? Where are you, пише. Алло? Алло? Oh, fuck.
Don't.
Yo, which?
Hi, bro.
Hi, <laughs> I just canceled this order.
Cancelled, but I'm here.
Yeah.
I wait maybe 5 minutes, 6 minutes.
The navigator says it's there, but
I working. Я работаю. Navigation. Give you 500 green, okay. I wait 8 minutes, 7, 8 minutes.
<laughs> yeah, wait also.
Very, very плохо, very холодно.
I don't know. Yeah. Where are you from?
I'm from Turkey, bro, you know?
Oh, yeah.
Пиздец, bro. I like Ukraine. I like Ukraine people, bro. I like Ukraine girl.
Yeah. <laughs>
I born in Istanbul, you know?
Yeah.
I born in Istanbul, but Istanbul is very good, very пиздец, bro.
Yeah. Istanbul is very dangerous, right?
Yes, maybe. <laughs> Yes, maybe, bro.
What do you do here in Kyiv?
My girlfriend here.
Yeah. Oh, fuck, police.
My
Нам.
пиздец, bro.
Fuck. Okay, maybe you got lucky today. How long you been here?
2 years.
2 years?
Yes, bro.
Wow.
Because, bro, I like an illegal life.
Illegal?
Yes, illegal.
<laughs> What?
Because, bro, what you want, bro? Что ты хочешь, bro? Хочешь? Я хочу Деньги, хорошо?
Yeah. Yeah, no problem.
Bro, yes. You want.
Okay, thank you. <laughs> Have a good night.
Thank you very much, bro. Good night, bro.
Дав мені турок 400 гривень. Ой, бляха, що це за жесть просто. Я зараз в самому центрі вже як 5 хвилин комендантська, і мені здається, що я просто так не доїду додому. По-любому зараз зупинять і буде капець. Але, блін, ну ніби дивлюсь, так машин багато, але вони всі по-любому з перепустками якимись, а я просто, ну, студент, от що з мене взяти? Ми собі спокійно їдемо, <laughs> проїжджаємо повз поліцію. О, ми попали. О, полегше. О, <laughs> мене тільки що зупинила поліція. І вони доганяють мене. Ні, я шуткую. Вони не доганяють мене, вони просто посвітили фонариком на мене. Наверно, когось шукають, я не знаю, в чому прикол. Ще одна поліція. Ну, коротше, це капець. Таксі в комендантську годину, кому треба, пишіть, але якщо нас зупинять, то будемо стояти до 5 ранку. Мені прийшла ідея, а що якщо я обнаглію і подам в Болт на компенсацію? Просто я вже почав від'їжджати, вже від'їхав, нажав скасувати замовлення, і пасажир мені в двері відкриває. <laughs> Там було замовлення за 300 гривень, а він мені дав 500 без решти. Плюс Болт не взяв з мене за це комісію. Плюс я зараз можу подати на компенсацію. Це буде дуже нагло. Хто ще так ризикне в комендантську годину таксувати? Блін, там ще один пост поліції. О, ще 180 гривень залетіло. <laughs> Коротше, це, напевно, так не можна було робити, але ви ж нікому не розкажете, правда? Так, давайте дивитись, скільки ж ми заробили за сьогодні. За сьогодні я заробив 2400, це з чайовими, з оцим турком, з цією компенсацією. Проїхав я за сьогодні 120 кілометрів, витративши 24 кіловата. Якось так, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Це я правильно зробив чи неправильно, що цю компенсацію подав. Ну, блін, як би ви зробили на моєму місці. Всім дякую за перегляд, пока.